Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Перед вибухами в столиці двадцять шостого — двадцять сьомого серпня кудись зник Єрмак. Залужний ініціює термінову розмову із Зеленським під час останньої атаки ракети у Києві. Вцілили по підземних штабах, в яких розміщені люди Залужного. Постраждалих немає, але били майже по наведенню. Дуже дуже підозріла ситуація. Крім того, пишуть про влучання в підземний штаб Зе Ес У. Втім, хлопці вже відігралися, знищивши через годину ростовський штаб, де загинули генерали, наближені до Герасимова. Сильні вибухи в Києві нагадують усім нам, у першу чергу далі, що війна триває, пише Ірина Геращенко. Її немає її поки кінця і краю. І на перемозі треба зосередитися на інтригах проти військового керівництва, столичного мера і мерів інших міст, опозиції, журналістах. Ворог один, він в Кремлі, і, на жаль, поки що живий і сильний. І так, в Україні немає сьогодні безпечних місць. Такі реалії війни. У той же час Патрушев через захоплення Тьоткіно зібрав терміновий радбез. Знову буде намагатися зв'язатися з Залужним, українськими генералами та політиками. Благатиме про перемир'я або мир та проситиме коридори для виводу військ своїх в обмін на російські кордони. Він нібито віддасть наказ вийти з Харкова та Запоріжжя. Росія тріщить по швам. Це були дзвіночки уже конкретні, незважаючи на важку ситуацію у Зе Ес У. Ситуація в армії ворога зараз важка. Залужний відреагував на останній прорив Зе Ес У в Курську у тісному колі, заявивши, що після відходження А Е С у Курчатові Кавказ повстане першим. Це лише питання часу. Злили вражаючий інсайт по закінченню війни в Україні. З кабінетів С Ш А прийшла така інформація. Патрушев приїде в Київ під конвоєм О О Н. Путіна остаточно зливає Китай в обмін. Вони отримують Сибір та Урал та відчепляться від Тайваню, що потрібно Штатам. А сам Патрушев після підписання договорів легітимізується та отримує свою очікувану владу. Армія буде повернена назад, оголоситься кінець війни. Паралельно з цим ось що зараз відбувається. Суджу вирішили віддати Зе Ес У без бою. Про це повідомляють російські пропагандисти. Російські провоєнні пабліки повідомляють, що станом на обід та вечір сьомого серпня Зе Ес У зайняли населені пункти Ніколаєво, Дар'їно, Дар'їно та Свердликово в Курській області, пише телеграм-канал Астра. Росіяни стверджують, що у Курській області зберігається важка ситуація у Суджанському районі. Так звані воєнкори зазначають, що лінія контролю на трасі Рилівська-Суджа достеменно невідома. Загалом уже сімнадцять населених пунктів під контролем Зе Ес У, які почали там паралельно окопуватися. За даними телеграма росіян, на південний схід Зе Ес У нібито змогли розширювати зону контролю трасою тридцять вісім К нуль нуль чотири, просунувшись у напрямку до західного передмістя Суджі Гончарівки. У населеному пункті начебто тривають бої.
Також напружена ситуація залишається у хуторі Олешня, де російські військові практично у повному оточенні ведуть бої. Росіяни пишуть, що всього на підконтрольній Зе Ес У території Курської області знаходиться до чотирьохсот членів українських формувань. Російські воєнкори стверджують, що українське командування нібито продовжує прикидати резерви. Крім того, за версією росіян, фіксується велике скупчення українських формувань у Юнаківці. Звідти вони через Басівку прямують до Свердликового чи у бік Гончарівки. Т В О губернатора Курської області Олексій Смирнов заявив, що нібито організував евакуацію цивільних із зони бойових дій. Однак мешканці пишуть, що їх ніхто не вивозить, а оперативні служби ігнорують запити. Про це повідомляє російське видання «Важні історії». Смирнов зазначив, що влада нібито привезла двісті осіб на автобусах і кілька тисяч на особистому транспорті, а також організувала пункти тимчасового розміщення. Водночас у місцевих чатах люди пишуть, що їх все ще не евакуюють та ігнорують. Я дзвонила у сто дванадцять, просила евакуювати тата. Мені відповіли, що евакуації зараз поки немає, коли дозволятиме ситуація, чи зможуть щось зробити. Але коли невідомо, і організація розміщення поки що тільки планується, ведуться роботи. За фактом допомоги ніяк не зможуть зараз. А у мережі у новинах пишуть, що місто евакуювали, йдеться в повідомленні одного з місцевих пабліків Суджі, який вивіз мешканців ви організували. Служба сто дванадцять зібрала дані і на цьому все. Організуйте хоча б доставку води та сухпайку для жителів Суджі, якщо не можете організувати евакуацію. Дані про людей, що залишаються в Суджанському районі, мають службу сто дванадцять. Особисто дзвонили, залишали люди добу без води та світла, написала одна з мешканок регіону під відеозверненням губернатора. Раніше російські провоєнні блогери писали, що Зе Ес У пройшли на глибину до п'ятнадцяти кілометрів і розширили фронт до десяти-одинадцяти кілометрів, захопивши одинадцять населених пунктів: Любимівку, Обухівку, Покровське, Зелений Шлях, Товстий Луг, Нижній Клин, Миколаєво-Дар'їно, Дар'їно, Свердликово та Лебедівку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.